Слава Ісусу Христу! Друзі, дехто з вас запитує про специфіку моєї роботи на посаді головного наукового співробітника в Інституті рослинництва імені Юр'єва. Тобто, чим я займаюсь, які проводжу дослідження і таке інше. Дуже коротко спробую відповісти. Отже, колеги, наша установа, наш інститут займається селекцією та рослинництвом основних польових культур, які є в Україні. Є група селекціонерів, які створюють сорти і гібриди, і є менша група рослинників, до якої і я відношусь, які перевіряють уже ці сорти і гібриди в польових умовах і створюють технології вирощування для цих сортів. Ми перевіряємо не лише ті сорти, які у нас в інституті створені, але й багато-багато інших сортів, які створені як у вітчизняних, так і у зарубіжних селекційних установах. Крім того, ми не лише сорти гібриди вивчаємо їхню специфіку, але ми створюємо, розробляємо ефективність, досліджуємо різні варіанти удобрення, строки сівби, норми висіву, вивчаємо ефективність попередників, досліджуємо ефективність різних засобів захисту рослин, різних препаратів для позакореневого, прикореневого внесення. Тобто практично рідко є які варіанти технології вирощування, які ми не вивчали в Інституті рослинництва. І це при тому, що матеріально-технічна база нашої установи дуже обмежена. Ми державна установа і ми не маємо стільки можливостей, як там приватні установи за кордоном. Але, незважаючи на це, кожен, хто приїжджає в наш інститут і дивиться на об'єм наших досліджень, завжди задає одне і те ж питання: як ви все це встигаєте при тому, що ви маєте виконувати такий величезний об'єм? Отже, друзі, якось встигаємо, того що це специфіка людей. Знаєте, коли ми вже роками-роками налаштовували себе, отачували різні, знаєте, різну методику, знаємо, як це краще зробити, як провести такі дослідження, тому ми вміємо це робити. Ми проводимо, особисто я і мої колеги, закладаємо тисячі науково-дослідних ділянок і сотні, сотні варіантів технологій вирощування для того, щоб з них потім відібрати найкраще і порекомендувати їх для аграріїв. Також ми проводимо дослідження для різних агрохімічних та насіннєвих компаній, які бажають перевірити свої препарати чи свої сорти на наших ділянках, то теж ми проводимо за договором такі дослідження для них. Ну, а основна частина – це, звичайно, за державним замовленням і по ініціативі науковців, які визначають уже самі, що найбільш потрібно для аграрія в умовах сьогодення. Я маю особисто 4 аспірантів, двоє із них по соняшнику, а двоє по озимій пшениці. І от зараз показую невеличкий фрагмент досліджень по пшениці, які ми проводимо Разом з аспірантом, де ми досліджуємо ефективність різних протруйників після різних попередників, за різних строків сівби, при різних фонах удобрення, при різній глибині і так далі. Тобто це дуже такий багатофакторний дослід, який через 2-3 роки дозволить відповісти на питання, які все ж таки протруйники і за яких умов найкраще застосовувати на пшениці озимій. Крім цього, у нас теж проводяться цього року дослідження ефективності різних мінеральних добрив, різних доз, способів внесення, теж при різних попередниках, строках сівби і так далі, і так далі. І багато інших інших варіантів технологій. Все це ми вивчаємо на наших науково-дослідних ділянках. І я, знаєте, як Хома невіруючий, поки не перевірю, поки сам не зроблю ці дослідження, то нікому більше не вірю. Якщо мене просять якась компанія ну, прорекламувати той чи інший продукт, чи ту чи іншу технологію, чи сорт, я завжди відповідаю так: поки не перевірю, не повірю і нікому про це не розповідатиму. Тобто іншим людям я розповідаю лише те, що провів особисто сам або разом із своїми колегами на таких от дослідних ділянках. Ми маємо кілометри таких дослідних ділянок. Це величезний, величезний об'єм. Але це все необхідно проводити для того, щоб мати об'єктивні результати і знати, що рекомендувати аграрію. Ось такі маємо посіви цього року. Отже, якщо коротко, то <laughs> все. Оцим я і займаюсь. Багато чого я вам, звичайно, не покажу, не розкажу. Але якщо почуєте чи дізнаєтеся, що я десь проводжу якийсь семінар, рекомендую побувати, того що там я проводжу такі, знаєте, спілкування з аграріями і ділюся своїми результатами досліджень. Тому дякую за увагу. Нехай усіх вас рясно благословить Господь.